Всім привіт! Доброго дня, друзі! Вітаю вас у новому році. Перше відео дві тисячі двадцять шостого року. Я вас ще раз вітаю з Новим роком. Бажаю всього самого найкращого, бажаю миру, здоров'я, добробуту, щастя в родинах. Ну і щоб найшвидше був мир, перемога і спокій в Україні. Вітаю вас ще раз. Відсвяткували Новий рік, ми трішечки погуляли. Зараз додам вам, знімала такі коротенькі відео, буквально, щоб Наталі сестрі відправити і батькам відправити. В принципі, непогано зустріли, погода була дуже класна, не було снігу взагалі до цього жодного дня, а під час Нового року, точніше тридцять першого десь дванадцятої години, як почав сипати сніг, і так, знаєте, без вітру, невеличка була така мінусова температура, але сніжок так гарно кружляв, ми пішли на ярмарок, прогулялися. Людей не дуже було багато напередодні, але потім дивилися, що посходилися люди, і вже коли святкувати, зустрічати Новий рік, то дуже багато було людей на площі, біля центральної ялинки, ну і взагалі на ярмарку. В принципі, зустріли. А сьогодні хочу вам показати, собі зробити і вам показати тирамісу мандариново-апельсинове. Вже, мабуть, тижні три ходить за мною ця ідея. <laughs> Вирішила вже зробити, щоб заспокоїтись, так сказати. Ну і потроху вже відходимо від святкових страв, від святкового столу і будемо більш стримано харчуватися, так сказати. Так, десерт дуже швидкий, буквально за двадцять хвилин він буде приготовлений. Можна взяти мандарини, я взяла апельсини, тому що були на акції. Що потрібно? А вже ж потрібні палички савоярді. Тут в Бедрьонці савоярді не було, ось такі самі палички, вони ось так називаються. Савоярді, ну тільки того, що вони не підписані. Мені знадобиться приблизно шістнадцять штучок. Я взяла два упакування, по чотири п'ятнадцять одне упакування. Подивлюсь, скільки там. Так, начебто, знаєте, на помацки, так сказати, нарахували вісімнадцять штук, але не знаю, будемо бачити. Готувати буду ось в такій скляній формі. Скільки сюди поміститься паличок, стільки і використаю. Також знадобиться двісті п'ятдесят грамів маскарпоне. Можете заміняти будь-яким іншим сиром. Сиром для суші, філадельфією, можна навіть звичайний кисломолочний сир. Готувала вже не один раз, вам показувала, також дуже смачно, але ну ось взяла сьогодні такі маскарпоне. До речі, савоярді палички також пекла сама, відео також є. Якщо цікаво, пишіть, я вам закину посилання, підказочку, можна також самим готувати, але я сьогодні вже також не стала заморочуватись цим. Також цукрова пудра знадобиться, також знадобляться жирні вершки, я взяла ось такі, в принципі, я і до кави такі беру, хотіла взяти літрове упакування, воно вигідніше, тому що ось півлітрове тридцять відсотків жирності коштує десять злотих, дев'ять дев'яносто.
А літрова коштує чотирнадцять злотих, але не було. Щось вони пропали, мабуть, за два тижні до Нового року і поки що не з'явилися. Вершки повинні бути холодними, тому я зараз їх покладу в морозильну камеру, поки буду все інше підготовлювати. Далі можете взяти мандарини. Якщо берете мандарини, беріть штук сім-вісім мандаринів, очищаємо їх гарно, блендером подрібнюємо і проціджуємо через сито для того, щоб отримати чистий сік. Я взяла апельсини, вони були на акції, то ну, з апельсинами взагалі ніяких проблем немає. Розріжу навпіл, витисну сік і все. І буде наш сироп майже готовий. Потім до соку додамо цукор, трішечки проваримо і буде нам для просочування савоярді. Це такий не класичний тирамісу, тому що в класичному ви знаєте, що савоярді обмакуємо у каву, можна додати алкоголь до кави, також і до цього соку можна додати алкоголь. Зараз буду поступово робити і вам також показувати. Апельсини розрізаємо навпіл, витискаємо сік, потім сік виливаємо у кастрюльку або будь-який ковшик, додаємо на смак ем, цукор. Одну-дві столові ложки, мені здається, буде достатньо. Сік приготувала, тепер додаю цукор. Я візьму дві такі гарні чайні ложки. І прокип'ячуємо буквально одну хвилинку, щоб просто зробити йому термообробку. Тим часом можна збивати вже вершки. Поки прогрівається сік, я буду збивати вершки. Беру двісті п'ятдесят грамів дуже холодних вершків. Я так, можна сказати, на глаз відмірю. Так. І дві столові ложки цукрової пудри. Збиваємо або міксером, або комбайном. У мене звичайний погружний блендер, я поставлю насадку для збивання крему і буду ним користуватися. Для того, щоб не перезбити вершки і щоб не відшарувалося масло, потрібно починати збивати їх на невеликих обертах, а потім поступово оберти піднімати. Ось так в мене збилося, зараз додаю маскарпоне. І тим часом в мене вже закипів сік, я його зараз проціджую через сито, щоб прибрати зайві шкірочки, в таку більш широку тарілку, і виставлю, щоб він повністю вистиг.
Можна також зараз додати до соку будь-який ароматизатор.
До гарно збитих вершків додаємо маскарпоне і ще раз гарно збиваємо. І ось такий крем у мене получився. Подивіться, який густий, стабільний, так сказати. Поки що ставлю його в холодильник, поки вистигає мій сік.
Так, сік мій охолов, і тепер будемо формувати десерт. Змочуємо в сокові дуже швидко, щоб палички не розкисли. І викладаємо першим шаром. Наступний шар будемо викладати крем, але можна і також додати фрукти, наприклад, ті ж дольки мандаринів. Я не хочу цього робити. Мені здається, що тирамісу – це такий ніжний десерт, а мандарини тільки зроблять такі, знаєте, будуть вони хрумтіти, так сказати. До речі, відкрила ось це упакування, там виходить двадцять дві палички. Достатньо на одну порцію, на одне приготування дуже достатньо одного упакування. І тепер викладаю, де не будуть поміщатися, то я просто розламаю навпіл. Крем дуже такий густий получився, дуже класний. Так, виклала я свій десерт. Получилося, що я використала півтори упаковки ось таких паличок. Крем пішов весь, а е, сік ще залишився. Ну, нічого страшного, нехай сік так вип'ємо. І зараз присиплю какао, як положено. Можна не присипати, якщо ви не хочете, наприклад, чи не любите. І поставлю в холодильник, нехай він гарно просочиться. Потім розріжемо разом з вами і скуштуємо. Скажу, смачно або не смачно получилося. Хоча що тут може бути несмачного? Тут все смачне. І крем з вершками з маскарпоне, і сік натуральний апельсиновий, і савоярді також. Ось такий. Десерт постояв півгодинки в холодильнику, і зараз ми разом з вами його спробуємо. М'ягенький.
Ось такий він всередині, як будь-який тирамісу, дуже-дуже ніжний. Дуже-дуже смачний. Пахне апельсинкою і такий ніжний крем, просочені печенюшки ці. Класний, класний. Недаремно я кілька днів, тижнів точніше, хотіла його приготувати. Смачно. Всім раджу, тому що дуже легкий, простий десерт в приготуванні, швидкий, буквально двадцять хвилин, півгодинки і він готовий. Можете куштувати і ласувати такою смакотою. Щиро вам дякую, що зайшли на мій канал. Якщо приготуєте, обов'язково діліться своїми враженнями. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.